Доброго дня, компанія «АВТОБІЗ» вас вітає, пропонує свіже надходження. Це Volkswagen LT46 з об'ємом двигуна 2,8 116 кВт. Автомобіль щойно з-за кордону, привезений, розмитнений і вже є в Україні. Виймаємо щупа, показуємо. Каркіни газів немає. Лонжерони цілі. Так, розширительний бачок відкриваємо. Гази не йдуть. Оригінальні пензлики стоять. Далі понизу дверцята не торчать. І автомобіль висока посадка. Тобто перед не впавши і зад не впавши. Маю на увазі ресори. Сидіння цілі. Збоку подвійне сидіння. Сидіння водія пілот. Дуже комфортно їздити. В автомобілі присутній коректор фар, підігрів сидінь, АРБ керма та електропідйомники вікон. Ззаді спарені колеса і добавлені ресори. Стабілізатор на місці. Далі. В автомобілі присутня підножка ось така. Дуже зручно, ну, щось в автомобіль, скажімо так, ну, навантажувати автомобіль і ставати на таку підножку. А також, бачите, по бокам ось такі резиночки. Десь ви назад заїжджаєте, не розрахували дистанцію, і у вас ця резинова ну, набивка, ну, скажімо так, амортизує, щоб ви не стукнулись десь задом. Вот. Автомобіль рівний, що одна сторона, що друга сторона, ніяких нарікань по автомобілю немає. Перегородка не побита, не знищена. Стакани не погнуті, не побиті. Автомобіль в чудовому стані. Можливий продаж, можливий обмін. Продаж можливий як готівковий та безготівковий. За детальну інформацію телефонуйте в компанію «АВТОБІЗ» за номером телефону 067 360 22 02 або 073 360 22 02. У нас постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте, ми просто не все встигаємо закидувати в інтернет. Можете прозвонити, і ми вам відповімо. Також не забуваємо лайкати, <clears throat> підписуватися на канал. Всім позитиву, приємних переглядів і до перемоги.